Вітаю, друзі! Ми на Привозі. І сьогодні готуватимемо страву, яку особисто я обожнюю з самого дитинства. І це оладки з ікри річкової риби або ж ікряники. Цю страву можна назвати справжнім суперфудом по-одеськи, адже у ній міститься білок, омега-3 жирні кислоти, багато вітамінів та мінералів. Уявляєте? Але зараз час шукати усе необхідне, вже потім готувати та смакувати. Саме головне, звісно, обрати гарну свіженьку ікру. Нагадаю, в нас сьогодні оладки з ікри саме з річкової рибки. А порадьте нам, будь ласка, ікорочку, яка є і скільки коштує.
Коштує ікорочка 350 гривень. Але це з одного карпіка, це з другого карпіка.
І що з рибки у вас є смачненького сьогодні і ціни?
Повірите, сьогодні такий асортимент, все свіже. Давайте я вам розкажу. Начнемо звідти, да? Дивіться, такі толстолобики 1,5-2 кілограма, 70 гривень. Карпіки зеркальні і обичні, 150 гривень. Піленгасик, наш любимий, без кісточок, 180. Глосічки. Дівчата, дивіться, яка наша одеська глосічка. 450. Сазанчик 180. Отакі жеріх. Це теж хлопці беруть на засолочку, бабушки беруть на котлетки, вона дуже-дуже смачна. Є тільки у Катюші. Такі окуньочки, дивіться, 120 гривень, всі з ікорочкою. До речі, ми їх чистимо. М'яско біле, як у судачка. От така густерочка, це теж на засолочку беруть. Ви знаєте, вона улітає, як гарячі пиріжки. Ми вже майже продали. От такі маленькі карпіки 100 гривень, а лящик, подивіться на цей лящик. Зараз сезон солити. Теж улітає, як гарячий пиріжок. І такі карасики 100 гривень. Оце мій асортимент. Рибку отримали всю вранці, все свіже. До вечора прийдете, нічого не буде.
Ікра в нас вже є, а ще потрібно борошно та різноманітні приправи. У крамниці якраз біля рибного ряду знайшла ось таке борошно, коштує 25 гривень, тут кілограмчик. А також буду використовувати свою улюблену суміш трав. Це приправка така прованські трави, коштує 10 гривень. І спробую ще приправу до риби, ще не використовували, цікаво буде. Також 10 гривень таке пакування. Щоб наші ікряники гарно засмажити, на пательні потрібна буде, звісно ж, олійка. Знайшла ось таку от свіженьку, дивіться, соняшникову олійку. Це у крамничці у молочному корпусі. Літр коштує 115 гривень. І загалом дуже раджу сюди завітати, тому що тут багатий вибір різноманітних олійочок, борошна, оцета. І це все свіженьке і просто тут роблять під замовлення для людей.
І корочка дуже смачна, і з неї можна приготувати оладушки, ну, блинчики, можна сказати. Значить, ми беремо, оце є кілограмчик, висипаємо в мисочку, забираємо, можна вилкою, можна блендером зібрати цю плівочку. Добавляємо туди, ну, я б на кілограмчик, мабуть, 2 яйця, 2 ложки муки, сіль, перчик. І хто ще любить цибульку. Можна зелену цибульку, чи хто стару любить цибульку. Це все перемішали, але ще додати треба трошки щепоточку соди і з уксусом погасити, щоб вони були пишні. Ставимо петельню, наливаємо масло і смажимо. Наливні такі ложечки наливаємо, потім перевертаємо, вони ростуть пишні, пористі, смачні. Це просто сказка.
Питали рецепт, знаєте, з чого роблять, окрім ікри?
Яйця і борошна, так?
А що з риби ви полюбляєте, от якщо вдома готуєте?
Люблю запечену дораду, люблю сібас, ну і просто звичайних карасиків посмажити, теж не завадить.
А от ви кажете, запікаєте. А який рецепт?
Оливкова олія, розмарин, лимон, сіль і все.
Для оладок нам знадобляться курячі яйця. Дізнаємось, скільки вони сьогодні коштують на привозі. Доброго дня! Що у вас сьогодні є, які ціни?
Сьогодні, значить, самі крупні у нас 90 гривень домашні, гулівер київський, і є отакі велетні вінницькі по 85 гривень. Саме крупне яйце. Середнє яйце, ясен світ 75, 80 відбірне біле і відбірне коричневе 75 теж гривень. Потім йде перша категорія, ясен світ 70 і 67 гривень. І ще у нас є молода молодочка, почала нестись курочка, по 45 гривень за десяточок.
Ми майже усе знайшли, а ще нам потрібна буде цибулька, і заразом дізнаємося, скільки сьогодні овочі та фрукти коштують на привозі. Доброго дня! Розкажіть, будь ласка, скільки у вас цибулька, звичайна, ріпчаста коштує, і що ще є, і ціни?
На сьогодні цибулька у нас коштує 20 гривень за кіло, червона цибулька 50 гривень за кіло, картопелька 25, буряк 25, морква 25. Помідори у нас різна ціна є 60-55 гривень, капуста 20 гривень за кіло, баклажани у нас на сьогодні 75, перчик дуже різна ціна теж є у нас червоненький і 110, 100 гривень, 50 гривень звичайний зелений перчик. Огірочки на сьогодні 110 за кілограм, кабачки 70 гривень за кілограм, часник 150 за кіло, салати мікс 50-60 гривень за штучку. Корінь селери 70 за кіло. Цвітна капусточка на сьогодні 25 гривень, брокколі 50 за кіло, цитруси. Цитруси також різні ціни. Лимон на сьогодні 120 гривень, мандаринка є і 120, і 150. Грейпфрути є 130 за кіло, апельсини сьогодні 100 гривень за кіло, банани від 50 гривень до 75, яблука, байдуже якого воно буде сорту, всі по 40 гривень за кіло.
Оладки з ікри річкової риби, звичайно, робили такі?
Мої діти полюбляють.
Так, а як ви робите для дітей? Який рецепт у вас?
Обычно посолила, поперчила в муке і пожарила. Під кришкою.
Яєчко.
Яєчко. Вони, коли донька любить з яєчком, син не любить. Тому це все різне.
А з чим їх робите? Який гарнір?
Картоплей. Все з картоплею.
А, з риби оладки. Так, готую. Я туди додаю яєчко, я туди додаю цибульку смажену і потім на сковорідочку.
А який гарнірчик зазвичай?
А гарнір любий можна, але пюрешку люблю. І вся сім'я любить <laughs> краще всього.
Ну що ж, усі продукти ми вже знайшли, тож час йти додому та готувати наші оладки з ікрою річкової риби. І взагалі, мені здається, що у кожній родині в Одесі це має бути культовою стравою, адже це неймовірно смачно та корисно. Я бажаю вам смачних вечер та до нових зустрічей!